Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального підприємства «Аптека номер 182» Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мужий як голова, Черношенко, заступник, Томасова, секретар, Клименко, представник трудового колективу, відсутній Лусик. На цьому засіданні присутні 4 члени комісії з 5. Комісія правоможна. На розгляд комісії пропонується порядок денний. Порядок денний у всіх є? Всі знайомі? Будемо зачитувати чи ні, да?
Ні.
Так, якщо немає зауваження доповнення, пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Перше питання – оголошення осіб, від яких надійшли документи і заяви на участь у конкурсному відборі претендентів на заняття посад директора комунального підприємства «Аптека номер 182» Черкаської обласної ради. Документи приймалися у період із 15 квітня до 5 травня включно. За цей період надійшли документи від однієї особи – Гнатишиної Ніни Дмитрівни. На конкурсі присутня. Прошу врахувати дану інформацію.
Так, пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного.
Друге питання – розгляд заяв претендентів та доданих до них документів, прийняття рішення щодо допуску претендентів до участі в конкурсному відборі або відхилення їх кандидатур. Я нагадаю вимоги перед тим, як зачитати документи, які були встановлені до претендентів. Претендентом на заняття посади директора комунального підприємства «Аптека номер 182» Черкаської обласної ради може бути особа, яка є громадянином України, має вищу освіту другого магістерського рівня у галузі знань 22 охорона здоров'я за спеціальністю 226 фармація, промислова фармація, спеціалізація фармація або у галузі знань <clears throat> 1202 фармація, крім спеціальності технології фармацевтичних препаратів, або напряму підготовки 1102 фармація, крім спеціальності технології фармацевтичних препаратів, проходження інтернатури <clears throat> за спеціальністю фармація, загальна фармація, провізор загального профілю з наступною спеціалізацією організація і управління фармацією, безперервний професійний розвиток, наявність сертифіката за спеціальністю організація і управління фармацією або посвідчення про присвоєння, підтвердження кваліфікаційної категорії за цією спеціальністю, стаж роботи в аптечних закладах не менше 2 років, вільне володіння державною мовою, високі ділові професійні якості та організаторські здібності.
Там вимога немає, що
На керівних ні, в аптечних закладах прописано не менше 2 років.
на керівник? Немає, зрозуміло. Пропоную розглянути документи, подані претенденткою Гнатишиною Ніною Дмитрівною.
Так, надійшла заява 5 травня від Ніни Дмитрівни. Додається згода її на обробку персональних даних, копія паспорта завірена нею особисто, прикладаються також копії свідоцтв про шлюб, оскільки там стосувалося зміни прізвища по документах. Біографічні дані, Гнатишина Ніна Дмитрівна, я дам вам резюме, щоб час економити. Довідка про проходження медогляду за формою номер 100-2. Надається витяг з інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України про відсутність судимості Ніни Дмитрівни, повний витяг. Заява про відсутність конфлікту інтересів Гнатишиної на заняття посади директора підприємства. Надається копія трудової книжки Ніни Дмитрівни, зняті копії всіх сторінок трудової книжки, завірена Гнатишиною копія. Прикладаються дипломи про вищу освіту. Так, будь ласка, резюме. Так, Ніна Дмитрівна закінчила в 94-му році Львівський державний медичний інститут за спеціальністю фармація. Сертифікат лікаря-спеціаліста прикладається Ніни Дмитрівни, провізор загального профілю, додаток до диплома спеціаліста, відображені дисципліни, які вивчала Гнатишина. Посвідчення номер 36 видане про те, що Ніна Дмитрівна пройшла присвоєну їй кваліфікаційну категорію за спеціальністю організація і управління фармацією. У 2017-му <clears throat> відомості про проходження післядипломного навчання у Запорізькому державному медичному університеті організації управління фармацією. Також відомості про проходження ще післядипломного навчання <clears throat> у 2022 році. <clears throat> І наказ про продовження дії кваліфікаційної категорії <clears throat> Ніні Дмитрівні. Копії наказів. Прикладаються три накази. Надається копія атестата про повну середню освіту, вивчала українську мову Ніна Дмитрівна в освітньому закладі, підтвердження подання декларації і конкурсна пропозиція в запечатаному конверті. Документи подані у повному обсязі, відповідно до встановлених вимог, претендент відповідає вимогам.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Гнатишиної до участі в конкурсному відборі на заняття посади директора. Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Так, переходимо до заслуховування конкурсної пропозиції.
Так, Інна Дмитрівна, проходьте, будь ласка, до доповіді.
Будь ласка,
Розкриваємо вашу конкурсну пропозицію.
10-15 хвилин, регламент.
Так, підготовлена пропозиція. Презентація є.
Давайте почнемо. Де знаходиться працюючих, оборот, є плюс якийсь, мінус якийсь там. І коротко про це, і потім ваша пропозиція. Спочатку ознайомлення, що, де воно знаходиться.
Я таки планувала, добрий день ще раз, Михайло Григорович, шановна комісія.
Добрий день.
Я працюю керівником підприємства протягом останніх 5 років. Впродовж своєї розповіді ознайомлю вас з основними показниками нашої діяльності, розповім про те, яким є наше підприємство, і буду відразу зупинятися на поточних і перспективних планах розвитку. В регіоні майже не залишилось місцевих мереж аптечних, ми та ЧОКП «Фармація». Виклики, ковід, повномасштабне вторгнення ми пережили, продовжуємо працювати. Як це нам вдалося, розповідаю. В підпорядкуванні аптеки знаходиться одна триповерхова будівля, яка розташована на території обласної лікарні, де й проводиться основна діяльність. Структура доходу – це основна фінансово-господарська діяльність підприємства спрямована на отримання прибутку від реалізації ліків. Приймаємо участь в державних програмах, беремо участь в тендерах Прозоро маркеті. <clears throat> Роздрібна реалізація лікарських засобів здійснюється в основній будівлі нашої аптеки та ще трьох аптечних пунктах, які знаходяться на території найближчих до нас лікувальних закладів. Це обласна лікарня, кардіо та онкоцентр. Три аптечні пункти всього. Ось, ці пункти ми орендуємо в названих лікувальних закладів. Один з пунктів на території обласної лікарні є цілодобовим. Ну, всі наші пункти територіально віддалені від житлових районів. Для покупця основний критерій – це близькість розташування, тому доходи в наших точках реалізації напряму залежать від кількості хворих пацієнтів в цих установах та від фінансування закладів держави.
Я вибачаюся, цілодобово де аптека?
Територія на обласній лікарні, в обласній лікарні.
А де там?
Другий поверх двохповерхового на переході між 5, 7, 9-поверховим корпусом. Там, де статисти, бухгалтерія.
Угу.
Да?
Скільки працюючих у вас?
Всього зараз працює 21 особа. В 2022-2023 році ми провели оптимізацію, скоротили, на слайдах видно, якщо ми перейдемо, з 29 до 21 особи. І в нас ще був один цілодобовий аптечний пункт на території онкодиспансеру, онкоцентру. Ми його перевели на денну форму роботи, бо недоцільно було, значить, тримати його. Крім інші доходи, у нас є інші доходи, крім роздрібної реалізації, це проходження інтернатури на базі аптеки, вивчення попиту кон'юнктури ринку. Ми розташуємо вільні обігові кошти на депозитних рахунках банківських, здаємо в оренду приміщення аптеки. Два приміщення аптеки ми здаємо в оренду. Одне з них ми здали перед початком повномасштабного вторгнення шляхом електронного аукціону. Провели оптимізацію приміщень і вивільнили частину цих приміщень. Ну, інші доходи на слайді видно.
Тобто ви на території своєї аптеки здали в оренду ще приміщення під аптеки?
Два приміщення, так. Так. Ні. Одне приміщення – це холодильна камера, у нас орендує обласна лікарня, холодильна камера. І ще те, що ми нещодавно вивільнили, це
3D, да.
3D, тобто це не аптечні підприємства. І інші доходи, ось на слайді видно, наскільки вони у нас зросли останнім часом. Ми шукаємо нові можливості для заробітку, не тільки реалізація ліків, а й інше також. Ми над прибутком працюємо, податки сплачуємо вчасно. Основні наші витрати стосуються того, що облаштували, створили і серверну кімнату, облаштували і доустаткували систему опалення. За рахунок створення резерву сумнівних боргів у 2024 році нам вдалося закрити питання щодо викрадених з рахунку підприємства коштів у 2020 році в сумі 290 тисяч гривень. Судові процеси ще тривають, але основний підозрюваний помер, тому шансів на повернення коштів немає, ці кошти були списані. Ну, в структурі витрат заробітна плата становить біля 70%. Заробітна плата, намагаємося, збільшується.
Намагаємося гідного рівня досягнути. Зараз вона становить у нас 19 тисяч.
А у вас є автомобіль?
У нас автомобіль в оренді.
Ну, а я дивлюся, участь в придбанні автомобіля для онкологічного центру.
Це онкоцентр придбавав автомобіль для надання паліативної допомоги до їхнього ювілею, і ми прийняли участь.
Ну, то краще собі придбати автомобіль, чим...
Ні, так ми ж просто допомогли. Там мова йде про надання допомоги і ЗСУ, волонтерам, і благодійна наша допомога, саме на тому кадрі. Навантаження
Що у вас на майбутнє, що ви плануєте?
на майбутнє. Я хотіла ще коротко зупинитися, якщо дозволите, виготовлення ліків, тому що це надзвичайно важливий і такий,
Ні, ну це те, чим ви займаєтеся.
Ні, вони просто єдина аптека, яка виготовляє ліки.
Я знаю.
Да.
Це те, чим ви займаєтеся. І в Україні таких аптек 12% залишилося, було 84.
дивіться, вже менше, а ті, які готовлять асептичні лікарські форми, 1%.
Це ми знаємо. Нас цікавить перспективний план на майбутнє. Що ви плануєте?
Гаразд. Плануємо готувати ліки з канабісу, як тільки закінчиться реєстрація лікарської субстанції канабісу, будемо починати готувати. Зареєструвалися вже в ВСОРК. Що ми ще зробили? Передбачили на початку 2022 року, передбачили очікувані витрати, які пов'язані з обстрілами української енергетики, і встановили, побудували котельню, встановили твердопаливний котел, побудували дровітню. Це дає нам щороку економити кошти в розмірі 500-600 тисяч гривень на рік.
А як ви плануєте електроенергію?
Електроенергія,
Ви пишете, що у вас в перспективному плані ви хочете зробити панелі, я так розумію, поставити, да?
так.
Як ви це плануєте робити?
На даху нашої будівлі є можливість розташувати панелі. Ми попередньо консультувалися, окупність може становити 3-3,5 роки. Це нас дасть заощадити також
На скільки кіловат ви хочете панелі встановити?
30 або буде залежати від коли на
І у вас хватає площі,
площі на даху будівлі, так.
а дерева не мішають там?
Де вони мішають?
Ну, дерева не мішають?
А, ні, немає.
Не будуть мішати, бо сонце, дерева і...
Ні. Але в подальшому, якщо нам дадуть дозвіл, то вже буду більш конкретно цим питанням займатися, бо я вже два листа написала до обласної ради, поки що відповіді немає. Ну, тобто чекаю згоди.
Я зрозумів. Дякую. Запитання є якісь членів комісії?
Зараз, ну, у вас гарні показники за звітністю. Єдине, що мене турбує, щось у вас дебіторська заборгованість за перший квартал там виросла чомусь.
Дебіторська
Все поточка, не
Поточна
поточна.
все поточно.
Простроченого у нас взагалі
заборгованість, так.
Просроченої нічого
немає. Оце був
Немає нічого.
немає.
єдиний цей факт по вкладених коштах, то воно там 3 роки показувалося у звітності.
Угу.
Ми з ним, слава Богу, розквитали
То зняло. Ну да, і зарплата. Хотілося б, ну ви пишете за перший квартал, щось я не я за рік подивилася, що бажано піднімати зарплату, бо вона така.
Ну, ми тільки цього року вже два рази провели підвищення.
вже
Якщо ви подивитесь на цей слайд, який зараз, то
Угу. Оце, да, я подивилася.
Так, немає більше.
кількість працюючих
Якщо
Немає, да.
зменшилась.
немає запитань, пропоную конкурсну пропозицію Гнатишини взяти до відома.
Немає, да, більше.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, пропоную перейти до четвертого питання. Ви, будь ласка,
Так, дякуємо вам за доповідь.
Я
Дякуємо, да.
Зачекайте, будь ласка, біля кабінету.
дякую, зараз я флешку збираю.
Так.
ну, як правило, ми завжди починаємо з представника трудового колективу. Що ви скажете?
Ніна Дмитрівна підтримує весь колектив через те, що головним бухгалтером.
Ким ви працюєте? Чи всі головні бухгалтера приходять? Ну, понятне діло. Зрозуміло, у членів комісії.
Всі інші зайняті. Ні, підприємство, ну, показує непогані результати, тому що звітність у нас є і, ну, ми за.
Да? Зрозуміло. Переходимо на голосування. Голосуємо щодо визнання Гнатишини Ніни Дмитрівни переможцем у конкурсному відборі на заняття посади директора комунального підприємства «Аптека номер 182» Черкаської обласної ради. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, отже, за результатами конкурсного відбору переможцем на заняття посади директора комунального підприємства «Аптека 182» Черкаської обласної ради обрано Гнатишину Ніну Дмитрівну, кандидатуру якої буде запропоновано до призначення на черговій сесії обласної ради. Так, пропоную перейти щодо встановлення терміну укладання контракту. Що у нас там?
Так, нашим положенням передбачається, да, від року до 5.
Від року до 5, да? Пропозиції, які будуть?
Ну, з 20-го року вона цією керує аптекою, то я пропоную, мабуть, максимально, тому що за ті 2-3 роки це нічого.
5 років. Да, 5 років, да.
5 років. Значить, поступила пропозиція 5 років. Хто за те, щоб заключити контракт з Гнатишиним на 5 років, прошу голосувати.
Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Запрошуйте. Ніна Дмитрівна, рішенням комісії ви обрані директором комунального закладу. Комісія пропонує заключити договір з вами на 5 років. Вітаємо. Ну і чекаємо сесії. Остаточне рішення на сесії обласної ради приймається.
Дуже, дуже дякую. Дякую.
Все.